Доброго дня, вельми шановні пані і панове. Гарантії безпеки. Про них багато розмов. Однак, на моє глибоке переконання, лише зараз, оце ось після півроку обговорення, з'являються більш-менш зібрані докупи думки, які можуть стати лише фундаментом, основою для продовження розмови. Нині Financial Times оприлюднили матеріал колишнього генерального секретаря НАТО. І, на моє переконання, цей документ як не найбільше підходить до того, щоб його можна було взяти в основу розмов, які нині ведуться про гарантії безпеки, механізм їх реалізації, момент застосування і їхнє місце в системі припинення вогню, гарантії безпеки, укладання угоди чи гарантії безпеки, припинення вогню і так далі. Особливість цього погляду Андерса Фог Расмуссена в тому, що, так як ми з вами попередньо говорили, 2/3 кроків забезпечення гарантії безпеки можуть робитися без опертя на то, є угода про припинення вогню і мирна угода, чи ні першого, ні другого немає. І це найважливіше. Тобто, поступово розмовляючи навколо питання гарантій безпеки, все більше і більше стає зрозуміло, що не треба чекати на рішення про припинення вогню, а необхідно складові гарантії безпеки вже зараз запускати, опрацьовувати, реалізовувати, бо питання контингенту живої сили є лише складовою, а все інше можна виконувати, реалізовувати в нинішніх умовах. Ну, тим не менше, давайте ближче до погляду Андерса Фог Расмуссена, ну і декілька сторонніх думок. Матеріал цей Financial Times називається «Європейські сили стримування є передумовою миру в Україні». З підзаголовком «Гарантії безпеки, підкріплені американською повітряною підтримкою, повинні передувати будь-якій остаточній угоді. Інакше Росія просто відпочине та переозброїться».
Колишній генеральний секретар Расмуссен говорить, що з моменту, коли президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив про те, що Америка буде мати свою участь у європейських силах стримування в Україні, наступило зовсім інше можливе бачення реалізації цих речей. Суть яких полягає в тому, що, власне, треба думати над тим, а коли це має бути зроблено. Тому що раз Сполучені Штати словами Трампа пішли на такий крок, чого вимагали європейці, це означає, що умови змінилися дещо, і на них треба по-іншому поглянути. Безумовно, каже Расмуссен, що цей погляд має бути зосереджений на тому, як і коли це реалізувати насамперед. Тепер, що стосується, на базі чого це робити. Андерс Фог Расмуссен, як і багато інших, переконаний, що основою для цього має бути п'ята стаття угоди Вашингтонської про створення НАТО. Ну, де декларується напад на когось, це означає напад на всіх, і всі кидаються допомагати. Однак ми з вами вже не одного разу говорили, що це потребує додаткових угод. Бо п'ята стаття, вона не імперативна, вона дає можливість вибирати, діяти, не діяти, як діяти, чим допомагати і так далі. В цьому відношенні Расмуссен каже, що безумовно п'ята стаття є таким механізмом, а ми з вами додаємо. А для цього, щоб вона була дієвою, потрібні цілий ряд додаткових угод для того, щоб ці механізми запускалися, а не стояли на місці. Ну, зрозуміло, якщо Трамп далі буде наполягати на тому, що Україна не може на даному етапі стати членом НАТО. Бо і цей варіант не треба виключати. Адже видно по поведінці московського фюрера, що він не збирається якимось чином змінювати свій курс на продовження війни. Причому видно, що в позиції Расмуссена є думка про те, що необхідно, в принципі, нинішню ситуацію використати для того, щоб говорити про гарантії безпеки в принципі європейському континенту, включаючи й Україну, де б Україна була складовою цієї гарантії безпеки. Зрозуміло, що найважливішим елементом цих гарантій безпеки є європейська сила, яка присутня на території України. Про це вже говориться дуже багато.
Причому називаються три цифри: 30 тисяч контингент, 60 тисяч контингент. Ну, коли сьогодні протистоять мільйонні армії, лише в окремих ділянках кількість перевищує 300 тисяч, зрозуміло, що це не є абсолютна кількість. Але про що вона говорить, каже Расмуссен? Вона говорить про те, що якщо Москва атакує, ми з вами поруч. Ми поруч будемо захищати Україну, захищати Європу разом. Тут от це дуже важлива ситуація. Зрозуміло, що на першому етапі ці війська мають знаходитися в тилу української армії. Зрозуміло, що за таких умов дуже важливо, щоб коаліція охочих почала діяти. Вона почала відповідати на ці питання і не тягнути час. Потрібно робити це дуже швидко. Як тільки буде досягнуто домовленості в клубі гарантій безпеки разом з Сполученими Штатами Америки. Причому тут зрозуміло, що гарантії європейської безпеки мають передувати тому, коли буде прийнята остаточна угода. Не після, а коли буде прийнята ця остаточна угода, вони мають бути застосовані перед. Тобто весь пакет цих кроків має бути перед укладанням угоди. Тоді стане зрозуміло, хто і як буде захищати цю угоду. Це дуже важливо, що Расмуссен наполягає на тому, що в тому числі і переговорна позиція України має базуватися на тому, що в Україні є сила, є європейці, є американці, які готові захищати на випадок, якщо рашизм буде продовжувати агресію. І тут важливо ще раз, щоб оця активність коаліції охочих і Франції, і Великої Британії, щоб вона не охолоджувалася, а кроки були швидкими, дієвими, і вони несли в собі насамперед розміщення на території України певних європейських сил. Яка має бути стратегія в цьому плані європейська? Перше і найважливіше, про що каже Андерс Фог Расмуссен, це безумовно посилення армії Збройних сил України. Це ключова позиція у цьому відношенні, і він наполягає на тому, що тактика, яка використовується нині урядом Данії Метте Фредеріксен, коли Україні передаються ресурси, кошти, і Україна сама організовує виробництво того, що потрібно, найбільш ліквідне в цій ситуації. Тому що співставна ціна того, що виробляє Україна, і його придатність до застосування в нинішніх умовах на порядки ліквідніше. Ціна нижча, якість виробленої продукції є набагато ліпшою і практичнішою в умовах ведення війни. Тому Андерс Фог Расмуссен каже, що оця теорія дикобраза, перетворення Збройних сил в броненосного дикобраза, якого не можна зачепити, який має не тільки зброю, він має і оборонно-промисловий комплекс, здатний його забезпечувати, це найважливіша річ. Причому він говорить про те, що це має робитися разом з європейцями для того, щоб, по-перше, гарантувати швидке постачання, а по-друге, здатність прикривати його і забезпечувати безпеку цьому виробництву зброї. Тому в цьому відношенні мова йде і про посилення Збройних сил, про навчання, про переформатування їх, про їх створення на основі стандартів НАТО і про оборонно-промислове виробництво, яке було б зорієнтовано на потреби такої армії. Зрозуміло, що це буде в тому числі фактор підняття рівня боєздатності європейських армій і створення єдиної комплексної системи безпеки і України, і Європи. І це проглядається в позиції, в тому, про що пише Андерс Фог Расмуссен. Друге, зрозуміло, що Расмуссен наполягає на тому, щоб управління цим процесом, командування військами здійснювалося не командуючим об'єднаними військами, який є американець, а європеєць. Перший заступник командуючого об'єднаними військами НАТО в Європі є британський генерал. І тому Расмуссен каже, що управління і командування всією цією системою має бути європоцентричне. Ось звідки я беру те, що Расмуссен говорить: європейська безпека і українська мають бути цільними, єдиними.
І оце наполягання на тому, що управління має здійснювати перший заступник командуючого об'єднаними силами НАТО, це є дуже важлива річ. Який механізм тут має працювати? І Расмуссен відповідає, бо він знає це. Механізм, яким розгорталися сили НАТО в Східній Європі, в Польщі, Литві, Латвії, Естонії, Румунії і так далі, Болгарії. Коли ці сили НАТО розгорталися, то відповідно відбувалося управління, і ця схема має бути просто застосована. Тепер, що може бути основою для правової діяльності на території України? Власне, договір. І зразок такого договору – це 27 угод, які укладені між Україною і країнами НАТО. І не тільки країнами НАТО. Расмуссен говорить про те, що доречно взяти цей зразок і підписати його можна шляхом укладання колективної угоди між Україною і багатьма учасниками цього процесу для того, щоб мати механізм правовий реалізації такого підходу. Важливо тут і те, яку роль будуть виконувати Сполучені Штати Америки. Расмуссен знає справу, він генеральний секретар, колишній генеральний секретар НАТО. Він каже, що безумовно в нинішній ситуації, що потрібно від Сполучених Штатів Америки, це складова повітря. Збірно його так назвемо. Що сюди може входити? Транспорт, насамперед, авіаційний транспорт, важкий авіаційний транспорт, яким треба одномоментно, щоб ці механізми були задіяні, не розтягувалися в часі, а швидка доставка військ, відповідні позиції, постачання обладнання, зброї, це має все реалізовуватися Сполученими Штатами Америки, бо тільки вони мають в необхідних об'ємах таку авіацію. Це перше. Друге, це розвідувальні дані. Він говорить про те, що так, Європа має такі джерела, але механізми її збору в Європі є дуже складні. В зв'язку з тим, що держав багато, вони сепарують цю інформацію. Тому в даному випадку, перше, це транспорт і логістика, яка пов'язана з літаками і авіацією. І друге, це, власне, розвідувальні дані, які вкрай необхідні при реалізації таких масштабних проєктів, таких механізмів, особливо у сфері безпеки. Більше того, це потрібно не лише одномоментно, а й надалі, щоб воно діяло, бо постачання зброї, транспортування обладнання, сил і так далі, все це потребує постійної присутності, в тому числі і розвідувальні дані. Адже моніторинг цього простору Він крайньо необхідний, щоб він носив цілісний характер для того, щоб економити зусилля, менше тратити на логістичні затрати, менше тратити на переміщення іншими видами транспорту ресурсу. І тут дуже важливо, щоб Сполучені Штати взяли на себе, причому він зазначає, що це є складові, на яких Сполучені Штати Америки можуть заробляти. Для того, щоб, ну, зрозуміло, виходячи з тих мотивів, якими сьогодні керується в тому числі і президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Наступне. Зрозуміло, що для того, щоб ця система працювала, Україні необхідно кардинально підняти рівень протиповітряної безпеки, протиракетної безпеки, бо зрозуміло, що активність військово-повітряних сил, ракетно-космічних сил Російської Федерації буде нарощуватися. І тому в цьому відношенні система ППО і ПРО України має бути працювати разом з системою НАТО. Але локально вона повинна бути забезпечена всім, чим необхідним для того, щоб закрити небо. Бо це насправді найуніверсальніший механізм, закривши небо, дати можливість впливати на ситуацію, в тому числі стабілізуючи її шляхом потім розвитку цивільної авіації і так далі. І в цьому відношенні, безумовно, взаємодія між Україною і Сполученими Штатами є надважлива. Тому що на першому етапі це може на себе взяти Європа і натівська складова національних армій, а надалі це має бути випущені, а для цього треба час, системи Петріот, інші системи, які є, для того, щоб повністю закрити цю проблему з точки зору перехоплення ракет і повітряних цілей, які використовує і по можливості буде планувати використовувати Російська Федерація. Наступне. Зрозуміло, що в цій ситуації розмови, які ведуться Сполученими Штатами Америки, вони зовсім нічого не означають. І тут Расмуссен наголошує на тому, що ситуацію можна сформувати тільки тоді повністю, коли зі Сполученими Штатами підписано документ. Причому публічно підписано документ, і про це заявлено, а не просто, що сподівається, чи щось робить, чи буде робити і так далі. Тому до цього треба відноситись, умовно кажучи, ми робимо своє, І якщо це не роблять Сполучені Штати Америки, це означає, що цю частину треба Європі знаходити, як вирішувати. Але у цих двох складових – логістика, авіаційний транспорт, особливо важкий, і розвідка, необхідно кардинально міняти ситуацію взаємодії в європейських державах, тому що все це розірвано на маленькі шматки. В даному випадку масштаб великий, і тому потрібне об'єднані ресурси для того, щоб забезпечити таку складову. Наступна річ – це те, що скрізь, де ведеться розмова на цю тему з Рашистською Федерацією, Путін вимагає, щоб Рашистська Федерація була учасником і відігравала певну роль в гарантуванні безпеки Україні. Расмуссен говорить, зробити так – це все рівно, що посадити ведмедя з ядерною зброєю на чолі курника. Я думаю, що тут коментарі зайві. В жодному разі в систему гарантування безпеки Україні не можна допускати Рашистську Федерацію. Це вже було, і довіри тут абсолютно ніякої не може бути. Наступне. Як ця система мала починати діяти? Тільки в одному випадку, коли уряд, умовно кажучи, верховний головнокомандувач, президент робить запит і просить про те, що надайте допомогу. Це єдиний сигнал, який має працювати, і це має бути зазначено в відповідному договорі. Тоді ця система повинна спрацьовувати. Якщо Україна просить допомоги, тоді система запускається. Ніяких попередніх консультацій і так далі. Звернувся український уряд і пішла працювати вся система. І наземна, і наземні сили, і Збройні сили України, само собою зрозуміло, і підрозділи, які забезпечують функції, які будуть покладені на Сполучені Штати Америки. Насправді, це хороший фундамент для того, щоб почати від нього працювати. Які тут є проблеми, на які треба звернути увагу? І так, перше, це п'ята стаття. Вона не самодостатня. Її необхідно доповнювати цілим комплексом документів. Причому, скоріш за все, загальний документ має бути підписаний Україною і всіма учасниками цієї коаліції. Мають бути двохсторонні документи, умовно кажучи, між Україною і Сполученими Штатами Америки, між Україною і Францією, між Україною і Великобританією, де йде мова про складові.
Бо ці питання потребуватимуть фінансових ресурсів, взаємні механізми фінансової взаємодії, а це Конституція вимагає обов'язкової ратифікації парламентом, тим більше, що це має прораховуватися, бо це або система позик, або розрахунки з бюджету і таке інше, або гарантування. Тобто в цьому відношенні має бути дотримання норми закону, які б і з одного, і з другого боку гарантували, що ця дія буде виконана. Це перше і друге важливо. Тепер друге, що в цій ситуації надважливо. Вся ця система, безумовно, має бути частиною загальноєвропейської системи безпеки. Третє, що у цій ситуації дуже важливо, щоби, працюючи в цій системі загальноєвропейської безпеки, щоб Україна інтегрувалася з точки зору стандартів натівських, тобто управління військами, їхнє забезпечення, оснащення, логістика, вона має бути обов'язково типовою, як то застосовується в арміях країн НАТО. Тоді це полегшить управління, це здешевить, це підніме якість управління, а це означає, що це підніме гарантії в реалізації всіх підходів, які стосуються удару у випадок, якщо противна сторона застосує чи порушить угоди, які можуть бути підписані і гарантовані. Ще одна річ є надважлива в цій ситуації. Те, що стосується забезпечення української армії, підготовка розташування військ, які можуть зайти на територію України, оснащення, постачання Україні зброю, організація виробництва по певних напрямках. Все це може робитися вже в нинішній час. Адже якщо говорити про Збройні сили України, то чекати початку цієї роботи через певний час ніякого сенсу немає. Починаючи від забезпечення оснащення, управління, це вже слід робити в нинішній ситуації, змінюючи структуру, змінюючи стандарти, нормативи, починаючи від індивідуального захисту, закінчуючи системами зв'язку, технологічними складовими і так далі, для того, щоб вони гармонізувалися. В кінці кінців, в цій ситуації очевидно, що необхідно буде спеціальна підготовка цілого немалого числа людей.
І це вже необхідно нині робити для того, щоб полегшити цей перехідний період. Є ще одна дуже важлива річ у цій ситуації, адже подібні процеси приведуть не тільки до того, що виявляться якісь слабкі місця в української сторони. Те ж саме буде видно і в НАТО. Важливо, щоб підходи були однакові. І в цьому відношенні зміни відбувалися з обох сторін, бо Збройні сили України мають унікальний досвід, і в цій ситуації не використати його, не застосувавши його в модифікації, вдосконалення натівських армій, ніякого сенсу немає. Це необхідно робити, в тому числі виходячи з практики, бо насправді для Європи загроза то ключова загроза від Росії, тобто якщо воювати доведеться, то воювати з Росією. А відтак ці речі крайньо потрібні. І тому взаємодія з точки зору залучення і реалізації стандартів НАТО для Збройних сил є надважливою для обох сторін. В тому числі і розміщення виробництва. Бо ви скажете, як це можна нині робити, якщо щоночі бомбардують. В тому вся справа, що це можна робити спільно в межах договірної бази на території європейських держав, для того, щоб таким чином сприяти їх розвитку і в тому числі задіювати досвід України, бо датський проект, так званий, він показав, що Збройні сили України і особливо робота практичного використання і випробування зброї, вона показала, що ця зброя, яка виробляється, носить особливо практичний характер. І вона дуже легка в застосуванні, бо вона виходить з точки зору не теоретичної розробки, а практики застосування цієї зброї. Таким чином, є оцей важливо ще один висновок, який стосується того, що тут є взаємний вплив і взаємний вихід на нові сучасні стандарти. Ну що ж, можна сказати, що потроху розмова, яка ведеться, вона приносить достатньо непоганий результат. Важливо що? Важливо, щоб ті, хто ведуть цю розмову, розуміли, що Україна задорого розраховується за розтягування часу. І тому вірно каже Фог Расмуссен, рішення треба приймати швидше, бо цілий ряд речей можна робити вже в нинішній ситуації. Тож будемо очікувати, що 4 вересня розмова в Парижі буде дуже продуктивною. Раз подібні речі з'являються в публічному обігу. Це означає, що на технологічному рівні ці речі вже пропрацьовані. Дякую вам, що слухаєте і дивитесь. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.